Вітаємо наших підписників! З вами інтернет-магазин Agrol. Прийшли до нас ось такі лінійні або так звані міжсекційні фільтра тонкої очистки. Чим фільтр цей корисний? Якщо у вас розпилювач під малий вилив, то логічно буде він часто забиватись від будь-якого дрібного-дрібного сміття, ну або двоструменевий розпилювач. Цей фільтр відбирає дрібні частинки і не дає можливості розпилювачам з малим виливом забиватись. Друге, цей фільтр оберігає ваші розпилювачі, особливо якщо вони дороговартісні, від того, що розбивається сопло. Це така проблема існує в всіх розпилювачах. Цей фільтр дозволить вашим розпилювачам працювати довше. По-третє, вам не треба чистити кожну форсунку, тратячи на це багато часу. Ви чистите тільки ось цю сіточку, розкручуєте цей стаканчик, в залежності в кого який оприскувач, їх ставиться три чи п'ять. Встановлюється такий фільтр на кожну секцію. Він має стандартний вихід під шланг оприскувача, це дванадцять з половиною міліметрів. Якщо кого цікавить ось такий лінійний фільтр, звертайтеся в наш інтернет-магазин.